Найбезпечніший диванчик, моделька називається Експромт. Тому що по факту він безкаркасний, тут нема об що вдаритись, і сам диван ви не зламаєте, навіть якщо ви на ньому будете стрибати ось так. Немає ні пружин, ні каркаса, тільки безпружинне наповнення. Чим диванчик зручний? Подушечки під спину, і ось ці пуфіки ви можете використовувати як підставку для ніг. Зручно. Крім того, якщо до вас прийшли гості, у вас є невеликий журнальний столик, ви його тут поставили, а гості повсідалися ось так на пуфіки збоку. Теж можна. І мені він подобається своєю зручністю по спальному місцю. Зараз покажу. Пуфіки слугують частинкою спального місця. Не переживайте, вони не роз'їжджаються, бо люди часто за це переживають. Ось. 1,60 м на 200, повністю рівне, дуже комфортне. У мене є відгуки, що люди там і по 6-7 років на них сплять. Все окей, зі спиною все окей, воно вище середнього по жорсткості і воно повністю рівне. Це в нас ширина 1,60 м, коштує 23 800. Є в наявності, доставка по Україні безкоштовна і замовити можна на сайті soloha.ua. Не забувайте, є оплата частинами на 5 платежів.